Короче, всім доброго дня. Скільки не їздив на рибалку, наверное, ще скільки їздити не буду. Тільки замерз, а риби нема. Он друг уже скоро весь ставок оббуре.
Давай, їдь по чеку.
По чекушку буде клювати, да? Короче, еле доїхали. А скільки сюди? Кілометра два. Два кілометри на пріорі, як дали джазу. Позвонив до батька, кажу, витягнеш. Він каже, ні, не буду витягувати. Позвонили там ще людям. Тоже сказали, трактор не заводиться. Сказали, як хочете. Батько взагалі сказав, будете монтіровкою довбать, каже. Каже, потім зловите, каже. Каже, не сиділося вам вдома. Коротше, як щось зловим, то вам щось покажемо, а як не зловим, то вам нічого не покажемо. Коротше, тут ось пробурили. Нема ніфіга. М, Романич он вже і дивиться в екран, і нема ніхера. Ну що, є?
Ага, аж встає.
Встає?
Не бачу я ні макарона, ні окуня, нічого.
Нічого нема, да? А ти прикручував? Вона тут хоч є? Та риба.
Ось це.
Ось вона промайнув, да? Коротше, вода мутна. Та ти вже накаламутив. Вже не видно нічого. Коротше, є така приспособа. Коротше, там, як тільки пробурили, ще трошки було, окунь був. Сюди прийшли, один такий плавав, і все, більше його не було. Коротше, не рибалка, а саме удовольствие.
Угу.
Як один казав, як ото, в рибалки самий процес, чи яка не риба.
Сам, сам процес, да. Тільки без чекушки нема процесу.
Не ловиться, да?
Так би вже клюнуло по-любому.
Надо шукати, чуєш. Де...
Чекушку? Чи рибу?
Ні, не чекушку, де риба стоїть.
О, риба.
Це ти вже намутив тієї фігні, поняв, воно вже й не видно на екрані. А ну, що ти там заховав? Показувати не буду.
Та надо ж ховати, ти що, настоящі рибаки ховають же ж постійно.
М, Карась клює.
Тільки не розказуй де. Бо щас тут буря йде.
Все. Все. Рибалка удалась, на одну сковородку наловили. А ну покажи кайф. Чи клас, чи лайф, чи як він там.
Лай.
І сніжок напускається, яка красота. Холодно, правда, похолодало. А окунь не клює. Итог сьогоднішньої рибалки, якої ми сьогодні були на рибалці, коротше, це що ми наловили. Так собі. Даже ось петуха якогось спіймали. А ви пишіть, коментуйте, як вам рибалка. Піде чи не піде. Це в карася такі ребра ось. Бачите. Ось такі ребра. Коротше, наловили ми сьогодні. Так що непогано.